В день білої красуні Венери, богині кохання, мої найкращі вітання. І ось таке співпадіння ще й сьогодні День Діонісія, День кохання. Самий сприятливий день одружитись, подати заяву на шлюб. Шлюб буде міцний, побудований все життя на коханні. І ми знаємо, що заморські принци всі одружуються в День Венери. Наш захисник на сьогодні – це аметист. Аметист – один із священних каменів, про які згадується в Біблії. Його дуже полюбляють також і моряки, він змінює свій колір при зміні погоди, і священнослужителі. Його недарма називають єпископський, це на заході, ну і в нас на сході архієрейський. І коли побував у нас в Вінниці Єпіфаній, ми звернули увагу, що він якраз теж мав на собі ось такий камінь – аметист. Місяць продовжує свій рух по знаку близняток. Це веселий, життєрадісний знак. Коли в нас дуже вразливі наші плечі, наші руки легені, отож не даємо великого навантаження. І домогосподарки хочуть приготувати щось смачненьке для своїх домочадців, але вони не можуть ніяк догодити. Їм хотілося б чогось іншого. А чого іншого? Чогось смачненького, жирненького, адже близнятка – це повітряний знак. Організм потребує чогось жирненького, ковбаска, сальце, м'ясце і так далі. Сьогодні добре полікувати протилежний знак близняток. Протилежний знак – це у нас стрілець, який відповідає за нашу печіночку. В цей день ми згадуємо про те, що була продана картина Ван Гога за максимальну ціну Іриси п'ятдесят три і шість десятих мільйона доларів. Також в цей день обов'язково це день кохання, при можливості, щоб всі члени сім'ї провели разом. Тоді сім'я буде міцна, дружна. А ось завтра ми згадуємо про те, що Марінер дев'ять, космічна станція, підлетіла дуже близько до Марса і більше семи тисяч зробила знімків. Ми також згадуємо про те, що в цей день тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Voyager один вперше в світі сфотографував планету Сатурн, її знамениті кільця і супутники.
А ось у неділю ми згадуємо про те, що станція Філе полетіла до комети Чурюмова-Герасименко. Вартість польоту більше мільярда доларів. Європейське співтовариство послало до комети станцію, щоб дізнатись, як утворилась наша сонячна система. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро. І в цьому нам нехай посприяє розташування небесних світил.